Вітаю вас в ефірі. Програма "Україна єдина" на телеканалі УТР. Гостя студії Богдана Півненко, скрипалька, заслужена артистка України. Вітаю, Богдана.
Вітаю вас.
Богдана Півненко, скрипалька, котра зробила сама себе, наскільки я читав у ваших, зокрема, інтерв'ю, людина, яка виконує на рівні і класичну музику, і сучасну музику академічну. Хотів би почати розмову от із класичної музики. Із тієї музики, ну, яку ми собі, або частина нас уявляє як щось інше, як щось трошки далеке. От наскільки можна говорити, що класична музика є сучасною? От те, що ви бачите у залах, де виступаєте, люди, з якими ви спілкуєтесь.
Ну, я можу так сказати, що, безумовно, класична музика — це взагалі, багато хто думає, таке елітарне мистецтво, так? І в чомусь вони праві, бо, безумовно, це є якась культура, є виховання цієї культури, так? З дитинства, ясно, що людина, яка не чула, не слухала, в 30 років прийде, тобто вона просто не прийде в той зал, бо вона не знає, що це таке є. З іншої сторони, як показує практика, от я багато їжджу, особливо, ну, я надаю перевагу сам, ну, про те, що в нас називається провінційні міста. Я рахую, що це не провінційні міста, бо там якраз люди зберегли якесь духовне життя, може навіть більше, да, вони більш живі, бо вони того прагнуть, їм того не вистачає.
Живіще.
От різні міста України, де люди хочуть чути все. Завжди повні зали, і вони як на ура йдуть. От ми робили гастролі з українською сучасною музикою, яка теж, багато хто думає, складна і незрозуміла насправді. Або ти приїжджаєш, граєш Чайковського, або ти приїжджаєш, граєш Скорика, Станковича, Зубицького. Люди сприймаються на ура. Тобто дійсно і повні зали, і дуже вдячна публіка. І я розумію, що є або погане виконання, або хороше. І от якщо воно хороше,
Тобто музики поганої не існує в принципі.
ні, напевно, існує, і час якось то відбирає, знаєте, але якщо, ну, дійсно добрі виконавці, люди це відчувають, вони получають якісь емоції, і вони радіють цьому.
Взагалі, ну, як ви ставитесь, як оцінюєте ситуацію, що, ну, світ, очевидно, змінився за там 100 років дуже сильно.
Ну, дуже сильно, я так думаю.
Ну, навіть за нашої пам'яті, так, невеликої, дуже світ змінився.
Я думаю, що за 30 років дуже змінився.
От класичне мистецтво, в принципі, академічне мистецтво, воно матиме якесь майбутнє, на вашу думку?
Знаєте, це питання задають абсолютно всі, напевно, в усьому світі, тому що іде боротьба за то, як привести публіку в зал для того, щоб вони купили ці квитки, так, і більше людей йдуть на велике ім'я зараз, так, і не часто це ім'я, воно може бути продуктом реклами більше, ніж дійсно видатного, ну, людини мистецтва, так, але, звичайно, маркетинг в мистецтві зараз дуже сильний. Але ідуть якісь пошуки нового чогось, наприклад, от в травні була прем'єра балет «Перехрестя», музика Мирослава Скорика, його скрипкові концерти, і на 3 скрипкових концерта 3 новели. Київ модерн балет, Раду Поклітару, хореограф-постановщик і режисер, і, ну, повні зали, і всі захоплюються цим спектаклем, і ясно, що, як сказав сам от Скорик, ми сиділи після того, бо я там грала один з концертів, він каже, та, ну, всі хвалять музику, але каже, якби просто був концерт, стільки б народу не прийшло, тому що багато дуже шанувальників Раду Поклітару, і завдяки цьому синтезу одні знали, що є балет Київ модерн балета, а другі знали, що є Мирослав Скорик.
Не прийшло. Чи Скорик? Як ви взагалі ставитесь до таких експериментів і чи говорить це, що все ж таки класичне мистецтво повинно поступитися якимись канонами? І взагалі, як ви ставитесь до канонів у мистецтві? От тільки так і більш ніяк.
І я погано ставлюсь до канонів, я рахую, що якщо ти граєш, наприклад, концерт Чайковського, то ти, безумовно, маєш вивчити якісь традиції, та є традиції виконання, і якщо ти їх порушиш і це не переконливо, це буде як це сказати, ну, воно не переконає глядачів, це буде без, ну, є таке як смак, да, художній смак.
Фальшиво буде просто. Несмачно.
<laughs> Да, можна так сказати. І це є важливо, тобто є якісь традиції, які треба поважати і намагатись в своєму творчості не порушити їх. Але якщо ти експериментуєш і граєш нову музику, ти можеш розсувати ці канони. Мені так здається,
Трошки про Богдану Півненку. В одному із інтерв'ю ви кажете, чому вибрали скрипку про себе? Бо вона виглядала дешевшою, ніж фортепіано. Здавалось так.
ну, моїй мамі так здавалось, це правда, та.
Насправді,
Це дійсно так, і я не жалкую.
що не було грошей на фортепіано?
<laughs> Так.
А хто знає, може б ви стали всесвітньо відомою піаністкою.
Ні, ви знаєте, ну, щось є в цьому, щось є в цьому, тому що просто так нічого не буває. У тата дуже багато картин, де розбита скрипка, от вона в нього постійно десь є, знаєте. І я думаю, що от воно десь там на небесах було написано, що я виберу ту скрипку.
Вчитися музики – це було власне бажання, чи знову ж таки
Так, це було власне бажання. Більш того, мама постійно повторювала, що кидайте її, от давай. Ну, вона рахувала, що і в мене художній є талант, бо я і малювала, і ліпила з глини, ну, тобто дуже так цим займалась до скрипки, а потім скрипка все витіснила.
малювати?
Скрипка ревнива, їй треба приділяти багато <laughs> часу.
Багато музикантів кажуть, що з інструментом треба розмовляти і не можна сваритись ніколи, бо він може, так би мовити, поводити себе дуже неадекватно.
Ну, вони так, вони, знаєте, скрипки, вони ще ревнують одне до одної. В мене просто декілька скрипок. І от якщо я одну покладу, буду грати на іншій, інколи пробую там щось, то вона потім декілька днів звучати не хоче, <laughs> якщо повертає до своєї, знаєте, ображається.
От запитаю, очевидно, таке досить наївне запитання вам поставлю. От часто велика реклама робиться, коли привозять там якусь скрипку, там скрипку Паганіні, наприклад. Ну, це якісь одиничні речі, так дуже дорогі, дорогоцінні. От на вашу думку, ну хіба після не робили там скрипок рівних там за якістю? Чи тут бренд все ж таки більше має значення, ніж якість звуку, там, який можна видобути зі скрипки?
Ну, я можу сказати так, що, безумовно, для багатьох це звучить як бренд, всі знають скрипки Страдіварі і скрипки Гварнері.
Скрипки Страдіварі, я перепрошую.
Так, ні, ну Паганіні грав на скрипці Гварнері дель Джезу, так? І, безумовно, є якийсь міф, ореол навколо скрипок, які ще належали комусь таким, ну, легендарним, як Паганіні. Та? Але краще, ніж Страдіварі і Гварнері дель Джезу, мені здається, такі ніхто і не зробив. Тому, можливо, різниця в ціні, вона залежить від імені, від бренду, але то, що по якості, це так ніхто і не перевершив.
У вас є в колекції?
Ні, звичайно, на Україні взагалі нема таких скрипок, вони коштують мільйони і, на жаль, якщо Росія вкладає гроші в інструменти, і Росія, Японія, і взагалі це є практика європейських країн, Америки, купуються банками, купуються акціонерними товариствами, тому що це вони тільки ростуть в ціні. То, на жаль, на Україні ще до цього не доросли, і на Україні нема жодної скрипки такого рівня.
А в нас взагалі виробляються якісь музичні інструменти хороші? От хороші. Ви граєте там на вітчизняних інструментах? Чи...
Знаєте, є, безумовно, на Україні майстри, які роблять інструменти, і я думаю, що вони, як для сучасних інструментів, непогані, ну, дійсно, може, і хороші. От є такий Мельник, і я знаю з Івано-Франківську, що на його скрипках грають, ну, концертуючі музиканти, зокрема Пілетюк Назар і Каськів Олег, зараз живе в Швейцарії, ну, це львів'яни, Семчук Олександр. Тобто вони, ці скрипки, достойний інструмент, але, розумієте, тут вже це як скрипка, як жінка каже, так? Комусь подобається брюнетка, комусь блондинка. І кожен вибирає те, що він хоче почути в цій скрипці.
Мгм.
І однакових скрипок немає.
Очевидно, однієї скрипки на двох не може бути. Зрозуміло. Очевидно, варто згадати про ваших учителів. Взагалі, учителі в музиці, вони відіграли якусь важливу роль?
Звичайно, звичайно. Ну, насамперед, хотілося б сказати про Богодара Которовича. На жаль, він вже помер, але, ви знаєте, більше, ну, всі мої роки от, становлення, вони пройшли саме з ним. В тісній співпраці, бо я ще працювала в його оркестрі концертмейстером, в київських солістах. І якраз пік, коли ми їздили багато, і він цим дуже переймався, пройшов в тісній співпраці, я ще раз кажу, і він дуже багато чого нам дав всім, я так думаю. І, звичайно, от Україна дуже збідніла з його смертю, українське скрипкове мистецтво.
Ну, взагалі музична освіта, ну, вибачте, я вас такими запитаннями мучу, так би мовити.
Так.
Освіта музична в Україні добра, чи там ваш приклад це поодинокий, це винятки швидше, ніж правило?
Ви знаєте, це складне питання. З іншого боку, у нас дуже сильна освіта для дітей. Діти, ну, з бувшого Радянського Союзу, ну, а точніше Україна, Росія, ну і, напевно, Білоруся, вони надзвичайно сильні, добре підготовлені і, ну, плюс, напевно, кількість талантів на цій землі, вона дає знати, плюс освіта. Але потім така тенденція є, що якось майбутнє краще складається у тих, хто поїде з України, причому вчасно, бажано там років 13, 14, 15.
Не було бажання?
Ви знаєте, може, бажання б і було, я переїхала з Харкова в Київ до Которовича якраз, коли мені було так, стільки 16 років, він мене запросив до себе. Можливо, життя би склалося інакше, якби я поїхала далі. Але от чомусь мені завжди хотілося бути тут і щось робити тут.
Тобто ви не шкодуєте, що не поїхали
Тобто я не шкодую, в мене була можливість, і не одна, я навіть поступала і потім <laughs> переставала вчитись за кордоном, це був і Італія, і Німеччина. Я дуже задоволена з того, що я, наприклад, поїздила і брала майстер-клас у видатних викладачів, таких як Віктор Третьяков, ну, видатних музикантів, там Ольга Пархоменко, Захар Брон. І я рахую, що чим більше є можливість поїздити і поспілкуватися з видатними, ну, в даному в моїй професії, скрипалями, музикантами, тим ширше кругозір, тим більше досвід, і це дуже корисно.
музикантами?
Але жити я хотіла на Україні, і я якось відчуваю, ну, своє коріння тут дуже сильно.
А всередині країни взагалі існує, ну, спілкування, спілка там скрипалів? Ви один з одним спілкуєтесь, там, ділитесь досвідом, успіхами і так далі? Чи це досить такі скрипалі, досить індивідуальні люди, солісти і в житті, не лише на сцені?
Ви знаєте, Важко відповісти, тому що так, у мене хороші стосунки з усіма скрипалями, солістами, які живуть на Україні і працюють. Якось більшість з них все рівно виїхала, і вони так мотаються по світу, інколи приїжджають на Україну. Сказати, що ми дуже товаришуємо, ні, тому що у кожного своє таке, ну, досить насичене життя. Ну, але я ніколи не брала участь в якихось там, знаєте, інтригах або, як то кажуть, дешева боротьба за існування, тому я того дуже осторонь.
Осторонь.
Та.
Осторонь.
Я рахую, що, ну, за здорову конкуренцію і що я думаю, що є у кожного свої амбіції, <laughs> безумовно, і способи їх реалізації.
А вона є взагалі в Україні?
І добре, що є і Мирослава Которович, що вона щось придумує, що вона робить, і той же Назар Пілатюк прекрасно грає. От ми грали цей балет «Тріптіх», він грав один з концертів Скорика, і Андрій Білов добре, що наїжджає, і, безумовно, Діма Ткаченко. Тобто це всі люди, які є професіонали, які щось роблять. І я дуже радію, що ми все-таки, ну, можемо сказати, що у нас є ця скрипкова школа, розумієте?
От в одному з інтерв'ю десь я теж читав, ви згадували про музичне дитинство своє, що ну, не так все там гладко було, бо були якісь, у когось були пріоритети якісь, тобто у когось були там кращі викладачі, начебто, або ті, хто мав якусь, діти були, які мали протекцію і так далі. Що вас загартувало, ну, якщо ви можете про це сказати, в дитинстві, і не змусило там покинути музику? Бо це дуже відома практика, що після музичної школи все закривається і люди йдуть вчитись на юристів, наприклад.
Ну, ви знаєте, більшість людей з мого класу так і розійшлись кудись, ну, по крайній мірі, харківського класу. Що загартувало? Дійсно, в мене не було такого зеленого шляху, коли там батьки-музиканти і тягнуть дитину, або ти вчишся в когось такого ж мафіозного. У мене була проста вчителька, я її дуже любила і зараз люблю, яка була, ну, надзвичайно чуйна людина і дуже хороший музикант. І мені здається, що або є бажання грати, і людина, це, розумієте, музикант – це не професія, це спосіб життя. Ти або хочеш грати, ти не можеш без цього жити, або тоді можна скласти інструменти, ти спокійно це робиш і йдеш собі в іншу професію. До речі, я один час, ну, різні ж бували, ну, ситуації, коли бували якісь там розчарування або депресії, я згадую, що я поступила на MBA в Нархоз, наш економічний університет. Я провчилась рік, а потім в мене були гастролі, і я зрозуміла за той рік, що я справді дуже хочу грати на скрипці.
На скрипці.
І я так і не закінчила його.
Нагадую, гостею студії є Богдана Півненко, скрипалька, заслужена артистка України. Це передача «Україна єдина» на телеканалі УТР. Добре. Ми тут маємо небагато, але маємо два диски, очевидно, про які би ви могли щось нам розказати. Я знаю, що є антологія велика, в яку має увійти 50 компакт-дисків як мінімум.
Ну, це так ми мріємо, та антологія сучасної української музики, якщо точніше. А це один з останніх моїх дисків. Я справді пишаюсь цією роботою, тому що поки що за сучасної України, да, незалежної, ніхто так і не зробив такі записи. Це симфонічний оркестр, Володимир Сіренко диригує.
Угу.
І тут записані три концерти Мирослава Скорика, перший, другий, четвертий. І це все відбулося, якби це був мій проєкт, і тому я дуже ним переймаюся. Прикрашена теж картина Івана Марчука, так, як і всі диски, де я граю.
Так, Івана Марчука.
От. А оцей диск, це у нас це була спроба синтезу мистецтв. Це картини Івана Марчука, таке слайд-шоу, покладене на музику Сільвестрова. Я і Валерій Матюхін виконують. І просто мені здається, що може бути цікаво. Такий собі каталог під музику.
Каталог під музику. До речі, картини вашого тата Івана Марчука, вони надихають вас десь? Є якийсь взаємообмін?
Ну, насправді, от у мене вдома зараз висять його картини, і всі, хто не заходить, кажуть, звісно, як вам тут добре. <laughs> Тут так у вас...
А тато слухає музику?
Так, він дуже любить Скорика. І він, особливо мелодія, це, звісно, як він каже, це духовний гімн України. І я йому колись записала, що воно нон-стоп в нього крутиться.
А, крутилось.
<laughs> Так, і, безумовно, щось йому подобається більше, щось менше, тобто, що до душі, але мелодія Скорика.
У вас особливе ставлення, я так розумію, до Скорика, до Сільвестрова, до 3С так званих і до Станковича.
Та, ну, ще до Зубицького і до Золтана.
До Зубицького.
У мене, да, є таке, що я найбільш часто це виконую. І, ви знаєте, просто кожен композитор – це дійсно, ну, надзвичайна фігура в нашому музичному просторі. І не тільки нашому. Просто, можливо, їм не вистачає тої от реклами, про яку ми починали говорити, да, що зараз все від реклами залежить.
А от дивіться, от трошки ми там від музики, може, відступимось. От в такі в незручні умови, в яких ми живемо поза цією студією і поза розмовою. Ви вважаєте взагалі, що сучасному суспільству от потрібен бомонд або цей Олімп, який би складався з композиторів, там, артистів, скрипалів, художників, письменників і так далі?
От з чим ви пов'язуєте те, що там, ну, більшість телеканалів, ну, дуже рідко або майже ніколи не показують цих людей?
Ви розумієте, телеканали створюють продукцію, яку легко всім проковтнути і під яку легше продати пральний порошок або ще щось, або ще щось.
Ну, це мало асоціюється зі Станковичем.
Ні, і це насправді є таке, як, ну, про це багато говорять, і це має місце, напевно, про якусь таку деградацію суспільства, коли люди здатні, тобто їх не цікавить справді якісний продукт. Ми це бачимо по тому, що показують, тобто от, ну, ті, хто бачить, да, ті, хто дивляться телевізор, це досить дешеві серіали, які шльопають, ну, телесеріали маю на увазі. Це якісь, ну, як би це, ну, так, це якісь ток-шоу, якісь, ну, є і хороший продукт, безумовно, але, на жаль, його не так багато.
Шоу. У вас малий син, наприклад, як ви от в родині, ви вмикаєте взагалі телебачення, чи ви фільтруєте?
Ні, у нас його вдома немає просто.
У вас немає.
Ні, у нас є телевізор, але ми дивимося на ньому фільми і, ну, мультики, які.
Батьки повинні брати участь у цьому випадку у вихованні дітей?
Ну, я рахую, розумієте, те, що ми бачимо з екрану телевізора, це є якесь таке, ну, програмування населення, да?
Забороняти щось,
Тобто це найбільш потужне, насправді, як сказати, засіб впливу, так, безумовно.
засіб впливу.
І, звичайно, що нікому не потрібно мислячі і розумні люди, бо ними важче керувати.
А
Звідси йде далі цепочка, яку можна легко, ну, простежити на тому, що сьогодні робиться. Кока-кола і що там вибирає молодь.
багато чого іншого, Кока-Кола може з цього не найгірша.
Ну так, але я просто зараз образно кажу, так? Але з іншої сторони є і якась така свідома молодь, яку ми зараз бачимо на таких фестивалях, як Gogol Fest, так? І на якихось таких подіях, які привертають увагу. І я надіюсь, що, знаєте, інтернет, з однієї сторони, це велика, як наркотик, да? Бо багато хто там зависає, але з іншої сторони це є відкрита інформація.
Угу.
І тут вже є вибір у кожного, що він хоче споживати, як споживач продукту. Та? Ми ж дуже дивимося, що ми їмо. Так само, ну, треба дивитися, що ми їмо інформаційно.
Ви вірите в те, що всі люди там можуть піти у філармонію і що це буде краще?
Я думаю, що не у всіх є така потреба і не стоїть така задача. Але, скажімо, я не бачу, наприклад, свою дитину, що вона буде музикантом, так? Тому що я бачу, що є речі, які їм подобаються значно більше. Але я би хотіла, щоб це була, безумовно, освічена культурна людина, яка потім буде для себе вибирати, що йому цікаво, але моя задача показати йому весь спектр, все, що є. На мою думку, да, на мою думку, варто уваги.
Що світ цікавий насправді.
Добре, повертаючись до музики, в іншому контексті, ви неодноразово брали участь у прем'єрному виконанні творів.
Так. Так.
Власне, вперше. От що значить вперше? Це інший рівень відповідальності, це тремтіння, я не знаю, хвилювання, як зазвичай, чи це зовсім інше відчуття? Часто композитор, який, можливо, сидить і слухає цей твір.
Ну, от я, наприклад, якраз Сільвестрова, бо тут лежить DVD, оце, так, і тут музика Сільвестрова. Можу сказати, що значить вперше. Ви знаєте, ну, насправді дійсно від того, як ми представимо цей твір, який тільки написан, на публіку, буде залежати, можливо, доля подальша його. Та? Чи він ляже в стіл і буде лежати, і буде значити, що є такий, чи будуть його інші люди грати. І мені дуже приємно, наприклад, що от ми записали диск колись, ми представили цей диск разом з Матюхіним і Сільвестровим, він виходив, закінчував якби його. Не тільки в Києві, в Брно, в Познані, в Берліні, в Тбілісі, тобто ми поїздили, презентуючи цю програму. І Валентин Васильович, він був страшно щасливий і з того, що потім дуже багато його, там цикл з 7 циклів, і люди хочуть грати, вони просять його ноти, до нас підходять, просять ноти. От вони почули, ой, і ми хочемо.
У вас музика є?
І ми хочемо теж. Мені надзвичайно приємно, що, наприклад, пісні без слів, от там є цикл такий, 3 твори входять туди. Він став надзвичайно популярний, а Валентин Васильович присвятив його мені. Тобто, і зараз дуже багато навіть і в Україні грають, і не тільки. І саме цей цикл, всім він подобається. І я бачу, що, напевно, я не дарма тоді його записала, і ми його зіграли, він подобається. Ну, тобто є щось в цьому. Як виконаєш цей твір?
Я бажаю вам і надалі надзвичайно таких вдалих прем'єр, аби після цього, якщо вже з легкої руки виконуються твори, то, очевидно, я так розумію, що пропозицій у вас багато є.
Або, наприклад, Золтан Алмаш, от я вам перед цим казала, що ми зараз записали диск, і він побачить світ в березні. Талановитий композитор український Золтан Алмаші. Колись я йому, як ми грали, часто граємо Вівальді, П'яццолла «Пори року», бо всі то замовляють, люблять, знають. І я йому кажу: Золтан, ну скільки можна грати? То Вівальді «Пори року», то аргентинські пори року, то ще Десятникова є російські, ну, русські сезони, це теж пори року. Я кажу: Золтан, напиши українські пори року. От він написав для мене пори року, і вони стали його візитівкою. Тобто він тепер от <laughs> скрізь ці пори року розсилає, вони дійсно класні, і вони такі саме проукраїнські, дуже цікаві, там програмний твір, все для скрипки з оркестром. Тобто я бачу також, що завдяки тому, що я його попросила, він відгукнувся і в нас вийшло вдало, да, і музика, і виконання, він став популярний.
Хтось повинен проявляти ініціативу. Ви взагалі з тих жінок, хто проявляє ініціативу? З людей, навіть не будемо тут гендер.
Так, я би сказала, що так.
Тобто не чекаєте, поки щось звідкись впаде і все буде добре. Людина сама коваль свого щастя. От.
Ну, Коко Шанель сказала, що все в ваших руках, тому не треба їх <laughs> опускати. Так? Це її крилата фраза, і я з нею погоджуюсь.
Хто був найбільш знаковими людьми у вашому житті, якщо такі зустрічалися?
Ну, перш за все, я би сказала, мій тато Іван Марчук і Богодар Которович, безумовно, і моя, я її називаю прийомна бабушка Алла Скафенка, яка мені дуже багато чого дала духовно.
Що таке успіх для вас зараз уже? Ну, зважаючи на різні перипетії, умови, в яких ми живемо, і що це зараз? От, очевидно, ви пізнали оці моменти і не лише там в Україні, а й за кордоном, зокрема.
Успіх – це завжди як крок вперед.
Тобто це не вершина просто, що ти заліз на гору і все.
Ні, ні. З вершини треба постійно рухатись до наступної вершини.
Важко тримати марку.
Ну, залежно як подивитись, якщо ти... Залежно від своєї планки, яку ти перед собою ставиш.
Ну, Богдана Півненко, вона може з якихось причин там знижувати планку?
Ні, ні.
Технічно, умовно.
Ну, бо совість замучає. <laughs> Ні.
Ну і таке запитання ширше трошки, вийдемо за межі музики, яке я ставлю нашим гостям в кінці передачі. Ми сьогодні цього майже не торкались, хоча говорили десь побіжно через мистецтво про це. Що таке Україна єдина для вас? Може, через призму музики, зокрема, мистецтва загалом. Часто вона політично
Ви знаєте, про це дуже добре колись мені сказав тато. У нього була виставка в Донецьку. Причому після якраз вже помаранчевої революції, та, коли, ну, було якесь протистояння, і воно більше було якраз на телеекранах телевізорів, да? У політиків і взагалі, і в газетах. А насправді він туди приїхав і каже мені після виставки, його там приймали, ну просто як герой, весь Донецьк був обвішаний. Іван Марчук, всі з ним говорили українською мовою. І я пам'ятаю, що він каже, знаєш, там такі прекрасні люди живуть, і вони так само хочуть жити просто добре. І їм то все, що роблять навколо, тобто їх не цікавлять мовні питання, їх не цікавлять,
історичні дискусії.
всякі, взагалі дискусії політиків. І вони просто хочуть мати роботу, получати за це гроші, жити достойно і ростити дітей. Насправді всі люди <laughs> хочуть одного.
Щоб їм не заважали жити, а створювали умови. А мені здається, що все останнє це є справді спекуляції і, ну, саме політики, бо нікому іншим, ну, людям це не є потрібно.
Я дякую вам.
Ну і культура, безумовно, люба сфера культури, що мистецтво, що музика, що театр, що кіно, що художнє мистецтво, воно тільки об'єднує, мені здається.
Я дякую вам. Це була Богдана Півненко, скрипалька, заслужена артистка України. До побачення.